Від Сина і Святого Духа. Амінь. Питалися мене <coughs> дівчата на початку нашого паломництва. Отче, ось ця земля, оце каміння. І тут Бог вибрав об'явитися, народитися, вибрав народ свій ось тому камінні, так? Можна ж було би знайти, де чорноземи є, правда? Знайти, де є вода, де є добробут. А вибрав ось тут. Уявіть собі, коли людина має це все в добробуті, чи вона це цінує? А як ми виходили, пройшли цей шлях до Бога, як вже всі посідали і кажемо, ще нам так добре ніколи не було. Оце є той момент, коли ти через насильство над собою, але ти йдеш до Бога. І напевно, що в тому випадку, коли тут немає води, і коли вони хочуть воду, Господь Бог показує свою любов велику до них, тому що по-іншому би не сприйняли, бо тече ріка, воно мені належить. Мені ця земля, чорнозем, воно мені належить. Я тут живу, ну воно мені належить. А тут ні. А тут видно, що тобі Бог дає, що це є подарунок, що це є творіння Боже для того, щоб це могло, мог, можна було зрошувати, дбати і бачити в цьому велику силу Господа Бога. Народ Ізраїля, він нічим не відрізнявся від нас. Такий самий, як ми. Ідемо по пустині, блукаємо, шукаємо, губимося, падаємо, стаємо, нарікаємо. Прийшли ми. Прийшли. Настає момент в людині істини. Прийшов до Господа. Сюди приходить Мойсей. Люди не можуть прийти, вони внизу. Бо Господь Бог сказав, не прийдуть люди, прийдеш тільки ти. Святість вона може палити. Святість вона може навіть і руйнувати. Людина, яка не гідна святості, вона не може прийти до святості. Ми маємо великий привілей, що ми сьогодні прийшли сюди. Прийшли до святості, так як дуже гарно сказала ця наша чудова пані, яка зробила нам великої радості, як вас звати?
Надія.
Пані Надія, моя бабця Надія називається. Сьогодні ваші іменини є, пані Надія.
Дякую.
Як ви гарно сьогодні сказали, що можете мене вже причащати без сповіді, бо вже спокутувала. Цей шлях, коли я йду, я вже спокутую до Господа. І тому до святості не є так легко прийти.
До святості треба стремитися, заслужити і зробити певні кроки до цієї святості. Прийшли ми до цієї святості і чуємо слова, які нам каже Господь. Тоді промовив, тоді промовив усі ці слова, кажучи: Я Господь Бог твій, що вивів тебе з землі єгипетської, з дому неволі. Нехай не буде в тебе інших богів, крім мене. Не робитимеш собі ніякого тесаного кумира, ані подобного того, що вгорі на небі, ні того, що внизу на землі, ні того, що попіл землею в водах. Не падатимеш перед ним ниць і не служитимеш їм, бо я Господь Бог твій, Бог ревний, що караю беззаконня батьків на дітях до третього і четвертого покоління тих, що ненавидять мене, <clears throat> і творю милосердя до тисячного покоління тим, що люблять мене і бережуть заповідей моїх. Не прикликатимеш імені Господа Бога твого марно, бо не пустить Господь без, безкарно того, хто прикличе його ім'я марно. Пам'ятай день святий святкувати. Шість днів працюватимеш і робитимеш всяке діло твоє. День же сьомий відпочинок на честь Господа Бога твого, не робитимеш ніякого діла сам, ані син твій, ані дочка твоя, ані раб твій, ані рабиня твоя, худоба твоя, ані чужинець, що перебуває в твоєму дворі. Бо шість днів творив Господь небо і землю, і море, і все, що в них. А сьомого дня відпочив. Тим і благословив Господь день суботній і освятив його. Шануй твого батька і матір твою, щоб довго було, щоб до, довголітній був ти на землі, що Господь Бог твій дасть тобі. Не вбиватимеш, не чужоложитимеш, не крастимеш, не свідкуватимеш ложно на ближнього твого, не зазіхатимеш на дім ближнього твого, не пожадатимеш жінки ближнього твого, ані раба твого, ані рабині його, ані вола його, ані його осла, ані чого-небудь, що не належало ближньому твоєму. Почули ізраїльський народ ці слова, ці заповіді. Пізніше ще трошечка більше роз'яснюється того закону. Я би вас заохочував, коли ви приїдете додому, повернетеся, зайдіть, відкрийте собі Святе Письмо, книгу Виходу. Ви собі будете проаналізуєте. Ми завжди собі Святе Письмо відкладаємо на пізніше. Ще до нього сягнемо, не раз ми його не розуміємо. А дуже гарно його розуміти тоді, коли ти пройшов тим Святим Письмом. Відкрийте собі книгу Виходу, і ви далі більше собі прочитаєте. Але щоб я не читав, не переказував, перекажу краще. Почули вони ті слова, Мойсеєві було добре. Він залишився ще з Господом тут сорок днів спілкуватися. А люди були на низу. Тих сорок днів люди чекали на нього, почали говорити, не знаємо, де є наш Мойсей, де він подівся, давайте на ту славу Божу зробимо золотого тельця. До Аарона кажуть. А Аарон каже, давайте несіть золото, яке маєте. Спорудили золотого тельця. Але чуєте, що ми тільки що читали? Ми тільки що читали, що ти не будеш робити собі кумирів. Тільки но Господь Бог про це сказав. Як уже людина, маленький короткий час, сорок днів, не встигла витримати того, з чим зав'язувала союз з Господом. Тоді Господь на цьому місці говорить до Мойсея: покараю я їх всіх винищу, а з твого роду виведу я інше покоління, те, яке буде мене любити і дотримуватися заповідей. Мойсей починає просити: не роби того, бо ти їх вивів з дому неволі від фараона, з неволі єгипетської, будуть казати, що вивів, щоб погубити. Не роби цього. Господь Бог дав йому дві кам'яні таблиці, де були написані ті десять заповідей. Приходить Мойсей, спускається донизу, бачить того тельця золотого, кидає ті таблиці і розбиває їх. Каже, що ж ви робите? Як так? Отримали тільки закон, підписали тільки з Господом Богом унію, створили союз, а тут уже цього не дотримуємося. Тоді Мойсей вийшов ще раз на гору сюди, ще раз він спілкувався з Господом, ще раз народ мусив доказати, що він хоче бути з Богом своїм. І тоді Господь Бог дав йому знову нові десять і нові таблиці кам'яні, з якими він знову спустився до людей. Важливий момент, пам'ятаймо собі, що ми в нашому житті мусимо боротися. Боротися за ту присягу, яку ми складаємо, за ті заповіді, які ми отримуємо. Боротися маємо так, щоб не опускалися наші руки. Мойсей, який стояв тут, на Синай горі, він тако тримав руки. Тому що там ізраїльський народ воював. І казав Господь, доки будуть твої руки підняті, вони будуть перемагати. Доки твої руки будуть опускатися, вони будуть програвати. Мусили прийти йому на допомогу інші, тримати його руки, бо вони тяжіють, їх важко тримати. Уявіть собі, йдемо. Як хочемо зневіритися і зараз опустити руки, можливо, не дійдемо, і я в тому числі. Мені вже вистачало там того сонця побачити.
Але піднімаю ті руки догори і думаю, Господи, йду, і надихають мене люди подвижні, які йдуть з нами, ті, які нас підтримують, які нам дають впевненості в дальшому дні, в дальшій нашій подорожі. Візьмімо собі за приклад сьогоднішній цей наш гарний досвід, цей гарний шлях до Господа. Скажімо йому, все, що ти нам скажеш, ми будемо виконувати. Бо так сказав йому ізраїльський народ. Так, ми часто говоримо, що нам з того, що ми приходимо, сповідаємося, у нас ті самі гріхи. Ми знову падаємо в ті самі гріхи. Ми можемо так сказати. Але важливо, щоб ми не падали, а як падаємо, щоб ми ставали. Кожен раз піднімалися, піднімалися і піднімалися до Господа свого. Помолимося. Помолимося, щоб Господь Бог дав сили нам виконувати те, що ми чуємо, чуємо від Нього. Я би хотів, щоб початком нашої молитви передувала тиша. Навчимося. Навіть якщо там є галас, навіть якщо там хтось говорить, навчимося почути Господа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє,
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
І Сина, і Святого Духа. Амінь.